Ахо, вітаю. Дівчата, є дуже-дуже важлива інформація. Зараз попробую стисло. Ми зараз бачимо, що в результаті цих перемовин, зараз планета вирішує свій напрямок руху, бабло перемагає добро. І я зараз поясню, за рахунок чого це відбувається. Справа у тому, що з тих пір, як ми стали на атмоплатформі досліджувати живу душу, ми побачили, що у свідомості людей нівельований цей аспект. Тому що більшість людей розуміють, що ми частина природи. Раз ми матеріальний світ, раз ми живемо в живому тілі, воно хімічно, фізично, інформаційно, енергетично являється частиною нашого матеріального всесвіту і підпорядковується тим самим законом, і люди це розуміють, що через наше тіло ми являємося частиною, ну, нашої планети Земля як мінімум. І далі людям зрозуміло, що є свідомість, і ми частина цієї якоїсь загальної свідомості, де наш персональний спектр проявляється через нашу унікальність, і тому, коли я частина Бога і я Бог, це також у багатьох свідомостях геть зрозуміло. Але коли ми кажемо про душу, якимось чином іде нівелювання розуміння того, що якщо є душа, то є і колективна душа. Є колективна душа Всесвіту. Тоді питання, а хто вона? Ну, ми знаємо, вона Софія, вона мудрість, Дух Святий, вона імпульс життя, вона творчий аспект. І, відповідно, тоді, а де її тіло? І коли ми досліджували її тіло, ми не могли зрозуміти, воно чи ніколи ще не існувало фізично, чи його хтось навмисно розрізав, розкидав, і ця жива душа, як носій духу, обслуговує штучну деміургівську матрицю. Коли ми почали досліджувати, що знають про це релігії, древні джерела і так далі, ми побачили одні й ті самі історії. Це історія про Персефону і Аїда, про птицю Сірін, про те, як жіночий аспект потрапляв в підземний світ. І ця історія у нас з вами, як наших перших першопочатків, це Перуна і Перуниці, також має свою історію, і я зараз хочу вам про неї нагадати. Було два брати, Перун і Велес, і вони були великими друзями, і вони обидві покохали жіночий аспект, диву додолу. Вони фею, блискавичну темряву, бо вона була донькою дива, це зоряне чорне небо, і диви, це місяця, це жіночого таємничого аспекту. І от вони її обидві покохали, але вона вибрала Перуна. І так вона стала Перуницею.
І так вона стала частиною божественної ковальні. Вона стала серпом, а він молотом, в результаті якого народжується кресало, оновлюється життя, народжуються живі душі, народжується жива роса, тому що це грім і блискавка, які народжують взагалі новий ефір. І таким чином ця ковальня почала працювати на народження життя. Але у життя є кінець, ми це знаємо. І якщо щось піднімається вверх, воно як водичка опускається вниз і випарюється знову наверх. І тепер давайте подивимося, як жіночий аспект потрапив в підземний світ. Він туди потрапив не по свободі вибору. Він туди потрапив за рахунок хитрощі. Все, що я перерахувала, читайте, ви побачите, що якщо ми візьмемо безпосередньо історію нашу слав'янську, то ми знаємо, що Перуниця гуляла в себе по парку, і були конвалії, квіти, вона таких раніше не бачила, це ландиші, я маю надію, що я правильно називаю цю квітку. Немає часу перевіряти, тому виправляйте, будь ласка. І вона була одурманена цим запахом, і вона заснула. А коли вона прокинулася, вона вже була вагітною і була вагітною Ярилом, весняним сонцем. Тепер давайте, будь ласка, яке сонце вона народила в цьому одурманні, яка була зґвалтована в розширеному стані свідомості. Да? Ну, бо що таке одурманене? Це ти не спиш, ти не під наркозом, не під гіпнозом, ти в штучному бардо. І Перун побачив це і прокляв її, що вона стала Божою корівкою. Так вона стала царицею підземного царства. Їй дали ім'я Яга, не Яга, а Яга. Це та, яка Ягії народжує, Ярила. І з тих пір ніяких вирівнювань не було. Так ось, ми частина цієї душі. Кожна жінка – це представниця цього жіночого аспекту, який навмисно обслуговує сансарічний світ, тому що деміургівська матриця використала ось такі нечесні засоби. Тепер дивіться, що відбувається, коли ми прозріваємо, узріваємо, ми можемо скористатися нашим правом свободи вибору.
Тобто ми на атмоплатформі зараз маніфестуємо і запрошуємо вас, щоб кожна в своїй внутрішній реальності зрозуміла, що жінка і жіноча сила – це центральний аспект. І він повинен бути як квантовий свідок, тверезий, прозорий, чистий, блискавичний. А він у нас в формі мари спить. Мара – це та темрява, яка народжує промінь світла. Це та частина, яка перероджує не для сансарної смерті наступної, а для життя. Це зміна мірності. І таким чином ми з вами отримуємо зараз розуміння того, що наша свобода вибору жіноча була порушена. Так, вона була порушена до далекого-далекого аспекту Софії, але ми зараз кожен представник цієї душі Всесвіту, яка діяла не відповідно до свого вибору. І так як наш світ сконструйований по ідентичним законам з творцями, то раз в нас є суди, якщо не працюють місцеві, є міжнародні, якщо не працюють міжнародні, є вселенські, завіряю вас, є той рівень, де все працює. А безпосередньо в космічній канцелярії там все працює так, як потрібно. Так ось, коли свідомість самоусвідомлює, вона волевиявляє. І нам потрібно волевиявити, щоб в наших персональних реальностях і в Україні, в частності, і в Україні безпосередньо, ми як жіночий аспект маніфестували перепис пробудження нашої яги, самоусвідомлення. І щоб вона сама сформувала не сансарічне коло, а коли вона сама цю насінину переводить, як, да, щоб ця Божа коровка стала не прокляттям, а стала благословенням. Пам'ятаєте, ми її називаємо мамою, яка кормить. Коли ми в дитинстві навіть співаємо пісеньки, що Божа корівка, да, полети на небо, там твої дітки, вони тебе чекають, щоб ти їх покормила, тому що дійсно той процес, який ми з вами бачимо з неба, це кожен ранок оновлення роси. Коли яга як тепло землі, а небо своєю прохолодою, а особливо коли грім і блискавка, там взагалі відкривається канал плазми, а це дуже-дуже холодний газ такий, і на поверхні землі з'являється роса.
Це і є краплі, які народжуються в жарі, в холоді, як тепло, життя, манна небесна і так далі. І ось цей процес зараз може бути вирівняний, і примирені чоловічі аспекти, які по сьогоднішній день шарашаться, і по сьогоднішній день Перун свої блискавки направляє в усю матерію, він там шукає кругом, де можна Велеса вбити. Тому вважається, що він кидає блискавки там, де він їх бачить, бо люди не розуміють, чому блискавки потрапляють в одне чи в інше місце. Що ця війна, ця сокира війни повинна бути припинена, що Софія повинна зараз зробити еон, знаєте, де ми як Єву і Ліліт з'єднували, а зараз у нас боги верху і низу заходять на синкретичне божество. І взагалі ця дива, яка я бачила, дива Перуниця, вона ніби на небі залишається, а додола Яга внизу, і ось додолу, і це, знаєте, коли дива додолу, коли Яга перероджує ці весняні сонця для дивовижної долі. Вона формує такий атом, першоатом, коли, да, всередині тебе там твої сенси, смисли твої, але дає оцю оболонку роси, оцього тепла, оцього життя. Тому зараз, будь ласка, підсвітіть мені цю тему. Що таке підсвітити? Світло – це свідомість. Якщо чогось у вас немає в знанні, воно не працює. Якщо ви вірите в щось, воно працює. Навіть якщо воно штучне, воно все одно працює. І ми зараз підсвічуємо певні речі, певні аспекти для того, щоб вони з'являлися в нашій свідомості. Коли вони з'являються в нашій свідомості, запускаються аутопоетичні процеси і інші процеси по самоупорядоченню, регенерації, відновленню, оживленню, тому що тепер туди зайшло поле світла, поле свідомості. Разом з ним заходить поле любові, поле тепла і запускаються трансформаційні процеси. І тому ми, як вже з вами, знаємо, наприклад, я зараз до своїх звертаюся, про точки Лагранжа, це просто знання, що не дивлячись на те, коли ви контактуєте з будь-яким об'єктом, набагато більшим чи набагато меншим, ніж ваше поле, є 5 точок, які дають рівновагу, де рівність в різності зберігається і де ми формуємо загальну таку структуру. За рахунок цього ми можемо заходити в гармонію з будь-чим і будь-чим, якщо ми просто про це знаємо. За рахунок того, що дуже багато хто на платформі зараз зайшло це знання, вирівнялися їх структури. Далі багато людей почали дякувати своєму тілу за біологічні процеси. Таким чином, предки в ваших нижніх світах завдяки вашій вдячності почали отримувати підкріплення. А наші предки – це і є наші боги. І тому те, що ми бачили, як свідомість Софії, Гуань-інь, Тригли і багатьох-багатьох мат, оцих першоджерельних жіночих аспектів, ми весь час бачимо, що воно спить, що воно як під наркотиком, що воно хоче розплющити очі, а не може, що його весь час чимось оцим штучним, оцим конвалійним, я так розумію, підживлюють, щоб воно не прокинулося. Але якщо ми хочемо це припинити, а починається все з самоусвідомлення, то ми маємо на це право, тому що нам дарована свобода вибору. Давайте попідсвічуємо це, поговоримо, подивимося, може якісь будуть пропозиції, може ще щось, тому що до 25.02 це буде дзеркальний коридор у нас дуже потужний, коли ми хочемо вже маніфестувати жіночу силу для того, щоб нагадати електронам, що у них є своя орбіта. У електрона є своя орбіта. Ми зараз стрімимо з вами кар'єру. І дивіться, як все гарно складається, красиво складається. А що таке кар'єра? Це призначення. Як електрону знати своє призначення? Тільки коли він на орбіті у свого ядра, і тоді він або електрон кисню, або водню, бо це атом або одної речовини, або іншої, третьої, десятої, яким чином електрон, який являється ще й не один, в залежності від кількості електронів, як буде вважатися, це атом якого, атом чого, да, кисню, водню, інших елементів. І тоді вже потрібно буде ще своїх шукати, щоб робити свою молекулу. І так це спрацьовує, але спочатку спрацьовує ось ця структура. І ще дивіться, як цікаво, на що хочу, щоб ви подивилися. В гностичних знаннях і в древньогрецьких знаннях порядок був налагоджений в деміургівській матриці завдяки календарю, завдяки Сатурну, завдяки Шиві, Зевсу, це все один і той аспект. Це календар, це цикли, які зробили цю матрицю, сенсорічне коло. Але коли ми заходимо в софійську історію, то я бачу наступне. Сва, як Боже охотаке, бере ріг, і цей ріг дерево, плеромне дерево. І цей ріг, як у оленя такий. І вона ним замішує, знаєте, як сварог, той, хто варгане світ. І оце сварог, оце ця сила, знаєте, це те, єдине джерело, з якого блискавка і грім народжуються. Це ж одне й те саме, і грім, і блискавка, але проявляється геть інакше. Разом вони запускають оцю алхімію. Так ось, народжене в результаті ось цього варгання, да, коли звук варги, звук варгану формувався. І це не був Сатурн. Сва в цьому процесі першу структуру запустила ладу, порядок. І тому Сварог і Лада. Але це все алхімічний процес. І вже потім Сварог і Лада, да, як порядок, і той, хто продовжує цей хаос замішувати, і структура упорядкована, яка це робить, народили і дали аспект першого ковальському, скажімо, такому аспекту, як грім і блискавка, як народження ось цієї роси життя, і як той необхідний аспект в природі і на всіх інших рівнях, який гарантує безсмертя. Тому не знаю, наскільки для вас це складно, пишіть, будь ласка, бо з цією інформацією треба виходити до українців. Я не знаю, як їм оці всі складні речі пояснювати, як упаковувати для того, щоб вони зрозуміли, що це не легенди, це в космосі, це в клітині, це в релігіях, це в історії, це в тому, що ми кожен ранок з вами бачимо цю росу на листочках квітів. І це і є вічність, і це жіночий аспект, і ми народжені для життя, для його підтримки. Ми цей творчий імпульс. А те, що на нас зараз накинуте, воно нас поневолює і дурмане. Тож давайте виходити з основної нашої поволоки і будить всередині себе свою душу, щоб вона стала душею живою, стала атмою, стала цілісною. І стала дружиною свого Бога, в якому мир і гармонійна взаємодія. Тож буду чекати на ваші зворотні зв'язки.